Вітаю підписників та гостей каналу. Зараз я хочу провести детальний огляд культиватора до мого міні-трактора. Цим культиватором я вже користуюсь майже двадцять років. Доволі універсальне навісне обладнання. Раджу власникам міні-тракторів мати таке в себе в господарстві. Зробити такий універсальний агрегат буде нескладно, а користі він принесе достатньо. Ось так він виглядає на тракторі. Зараз я покажу всі розміри та як все влаштовано. Наприкінці відео я покажу, як культиватор працює з різним обладнанням в різних режимах. Тож додивіться до кінця, не перемикайте. Трактор, з яким працює цей культиватор, має вагу близько тонни. Двигун ка ем сто тридцять вісім те де заявленої потужності двадцять п'ять кінських сил. Дата випуску дві тисячі шостий рік, це видно з таблички на самому двигуні. З магазину трактор мав назву Defiant ді ти двадцять чотири, але більшості він знайомий як сінтай двадцять чотири бе. Позаду культиватора приєднаний плаваючий каток. Обертається він на таких ступицях. Самі робочі елементи – це пруток дванадцять міліметрів товщиною. Працює каток в плаваючому режимі. Ось так виглядає цей механізм.
Зараз покажу. Отак він рухається.
Між двома рухомими площинами вварений обмежувач для того, щоб каток не опускався занадто низько при піднятті культиватора навіскою трактора.
Упирається. Кріпиться каток на два болти. Ось. Два. Так. Захват однієї лапи тридцять чотири сантиметри. Лап таких спереді дві, позаду три, всього п'ять. Розмір рамки сто сорок сантиметрів. Лапа, зараз зверху покажу, бачите, лапа виступає і загальний захват культиватора півтора метри. Лапи встановлені так, що вони своїми кінчиками десь по пару сантиметрів перекривають одна одну. Між лапами, між лапами, ось дивіться, з краю однієї до краю іншої рівно шістдесят сантиметрів. Це зроблено для того, щоб використовувати цей культиватор в універсальних цілях для посадки картоплі, для підгортання, для копання, для того, щоб роб-, робити грядочки.
Так, встановлені колеса — це е, жигулівські ступиці тут стоять, витичені такі е, оськи, ось вони просто на одному болту, на одній гайці кріпляться. Це е, гальмівний диск з передніх е, колес е, Жигулів. Наварена на нього така полоса. Ось він навіть тут тріснувший, але на роботу це не впливає. Ось накладена така болтова шинка ремонтна. От, кріпиться колесо на два болти, не регулюється. Регулюється висота е, кріплення лап. Тобто вони закріплюються або так, або це максимально низьке положення. І також е, під, це під глибоку культивацію, це десь до вісімнадцяти сантиметрів можна загнати цю. Якщо м'який ґрунт, то можна загнати до вісімнадцяти сантиметрів культиватор. От. А так, в основному він е, десь дванадцять-п'ятнадцять бере, якщо підняти приблизно, приблизно на ну, п'ять-шість сантиметрів я піднімаю лапи вгору, це для закриття вологи, для культивації весняної використовую. Кріплення йде на трьохточку, е, тільки зроблено вузькувато. Ось бачите, тут тридцять шість сантиметрів по цим продольним тягам. Через те, що щоб зробити ширше, як на основній масі заводського навісного, то тут уже заважають ці лапи, які стоять. От. Позаду, от зліва, зліва і справа просверлені ще додаткові отвори на відстань десять сантиметрів до середини. Це дає можливість зробити міжряддя п'ятдесят сантиметрів. Тому що у трактора колія по центрам коліс, зараз я покажу, по центрам коліс дев'яносто п'ять сантиметрів. Тобто, грубо кажучи, метрова.
З самого початку, коли почали користуватись трактором, то саджали картоплю зі звичним нам міжряддям шістдесят сантиметрів. Так зручно обробляти її вручну, сапати, там, підгортати вручну, рвати бур'яни, ходити по ній, оприскувати там чи поливати. Але щоб посадити, а потім підгорнути картоплю саме цим трактором з колією метр, Потрібно, щоб і міжряддя було відповідно до колії самих коліс, де вони будуть іти, тобто п'ятдесят сантиметрів. Тому я додатково насверлив отвори для зміщення крайніх лап ближче до центру. І так, в такому положенні, як ви зараз бачите, я культивую город з захватом півтора метри. До речі, на таку потужність трактора можна ставити іще додатково пару стрілок, якщо потрібно обробляти вже ораний город, наприклад, по весні. Далі, інколи бувають ситуації, що каток не потрібен, просто я відкручую чотири болти і культиватор готовий до роботи. Далі, якщо зняти передні дві лапи і залишити тільки задні три лапи, то така конструкція чудово збирає те саме бадилиння після картоплі або після гарбузів. Для посадки картоплі культиватором я ставлю на задній ряд три лапи підгортачі. Зараз я покажу, як воно працює. Також ще була ситуація минулої осені. Я замовив собі цілий садок нових молодих дерев, більше двадцяти штук. Так, щоб не копати для кожної деревинки ямку лопатою, я поставив на задній ряд одну найбільшу лапу підгортач, зняв всі інші лапи, зняв каток, зняв колеса, щоб культиватор міг заглублятися по саму раму. І за два-три проходи наробив лунки для саджанців дерев глибиною сорок п'ять сантиметрів. На мою думку, цього більш ніж достатньо, щоб посадити маленьке деревце. Копаю картоплю я теж цим культиватором. На задній ряд на центральне кріплення я ставлю лапу-копачку саморобну, пускаю рядок по центру коліс і копаю картоплю. Ще хочу звернути вашу увагу на раму культиватора. Зроблена вона зі сто двадцятого швеллера. Відповідно, в дві тисячі шостому році варилося це ще трансформаторним зварювальним апаратом, тому тут такі прозорі шви, вон бачите, світиться. Але зверху і знизу для підсилення варені кутники. Ну, як бачите, за дев'ятнадцять років нічого з цією рамою не сталося. Щоб зменшити кількість зварювальних швів, особливо таких прозорих, то було взято один довгий шматок швеллера, зарізано в трьох місцях і просто зігнуто, зварений тільки один кут. В описі під цим відео ви можете знайти посилання на інше відео, де я робив весняну культивацію цієї ділянки. Раджу переглянути. Заглибляв я культиватор приблизно на п'ять-шість сантиметрів і ось видно, як добре він розпушив землю.